Другий місяць життя в польових умовах і в постійному очікуванні бойової тривоги. На північних кордонах країни українські військові готуються відбивати агресію ворога. Про буденну службу і спартанський побут солдатів-піхотинців дивіться в наступному сюжеті.
Ще на початку березня армійські підрозділи оперативного командування «Північ» перебазувалися у північно-східні регіони України для проведення військових навчань. За ці два місяці несподівані навчальні тривоги для солдатів та командирів уже стали буденністю. У лічені хвилини після отримання наказу особовий склад стрімко вирушає на бойових машинах дорогами та бездоріжжям для виконання бойових завдань.
Кожен з моїх бійців є фахівцем, тому що мій підрозділ комплектований на сто відсотків військовослужбовцями контрактної служби. Ми виконуємо не завжди однакові, наші завдання завжди різні, райони завжди різні, та ми можемо діяти в будь-якій місцевості, в будь-який час.
Щодня військовослужбовці відпрацьовують тактичні прийоми та практикують дії на різних місцевостях. Завдяки цьому кожен взвод та кожна рота діють як єдиний організм. Військові розуміють один одного без слів та зосереджені на тому, щоб швидко та ефективно нейтралізувати ворога.
Кожного дня ми відтачуємо наші навички з тактичної підготовки, тактико-спеціальної підготовки і вогневої підготовки, а також рукопашному бою, володіння, майстерності володіння своєю особистою зброєю.
Поки військовий табір живе щоденними тренуваннями, чергова зміна кухарів уже готує на похідних кухнях вечерю.
Це плита, плита причіпна П П сто сімдесят, е, розрахована на приготування їжі для ста сімдесяти е, чоловік, які знаходяться в польових умовах. Рядом з ними розташовані К П сто тридцять кухні, це відповідно для забезпечення особового складу в кількості ста тридцяти чоловік.
Майстерності у військових кулінарів вистачає, аби щодня урізноманітнювати меню. Допомагають консерваціями та продуктами і місцеві мешканці. Солдати ж кажуть, що їжа у полях смачніша, ніж зазвичай у їдальні, хоча не така смачна, як вдома.
Тому що я, напевно, більше набігався, тому смачніше варять.
А після вечері особовий склад, що не залучений до чергувань, має змогу відпочити, активно оживляючи шкільне футбольне поле. І хоча життя у польовому таборі легким не назвеш, і взнаки дається службове напруження та сум за близькими та родинами, військові духом не падають. Кажуть, будуть міцно стояти на охороні східних рубежів стільки, скільки необхідно.